Вітаю, друзі! Сьогодні ми продовжуємо наш проєкт «Актуальне інтерв'ю». Гість нашої студії – депутат міської ради, голова фракції Європейської солідарності у міській раді Василь Кобильник. Вітаю вас!
Доброго дня.
От раніше, якби я вас представляла, то казала б ще голова депутатської групи «Ми кам'янчани». Але на сесії ви заявили про те, що фракція виходить з цієї депутатської групи, а ви, відповідно, складаєте повноваження керівника цієї групи. Чи означає це, що у міській раді сформувалась фактично нова уже коаліція?
Насправді на сесії міської ради я оголосив про одноголосне рішення фракції про вихід зі складу депутатської групи «Ми кам'янчани». Також я повідомив про те, що прийняв рішення скласти з себе повноваження керівника цієї депутатської групи «Ми кам'янчани». Цьому передувало ряд причин, і існує ряд причин. Я вважаю, що рішення є правильним. Перше, частина депутатів, які входила до складу депутатської групи, вони прийняли рішення сформувати нову владну коаліцію, про що я сказав на сесії міської ради, навіть назвав цю нову владну коаліцію коаліцією Гордійчука-Посідка. І насправді це залишається фактом, бо ті, хто делегували своїх представників до виконавчого комітету, ті, хто делегували своїх людей на посади заступників міського голови, безпосередньо і несуть відповідальність за прийняття рішення і за той стан речей, які сьогодні є наявним у нашій громаді. І цього не треба боятися. Друге, фракцію «Європейська солідарність» системно ігнорують, блокують наші ініціативи і не дозволяють приймати участь в обговоренні тих чи інших питань, які стосуються життя громади. Це для нас є неприйнятними. У нас є свої пріоритети, в нас є свої завдання, і ці завдання стосуються допомоги Збройним силам України, ці завдання стосуються належного забезпечення життя громади. Нас не цікавлять жодні кулуарні домовленості, нас не цікавлять багатомільйонні тендера з обов'язковим їхніх, з їхнім виграшем, нас не цікавлять інші питання, які є точно сьогодні другорядними. Нас цікавить питання допомоги Збройним силам України і наближення перемоги. Ці пріоритети, на жаль, не є для існуючої владної коаліції, тому нам з ними точно не по дорозі.
От у новинах від міської влади прозвучало, я зацитую, голова фракції Європейської солідарності повідомив про ліквідацію групи «Ми кам'янчани». От як ви це прокоментуєте? Наче ж ви це не повідомляли?
Справді, я не казав про те, що група «Ми кам'янчани» припинила своє існування, я лише оголосив про те, що фракція прийняла рішення вийти зі складу «Ми кам'янчан», і я склав з себе повноваження керівника цієї депутатської групи. Де юре депутатська група продовжує існувати, до її складу на сьогоднішній час входять три депутатські фракції – це «За майбутнє», «За конкретні справи» і «Рідне місто».
Станом на сьогодні відомо, що Михайло Посітко вже підписав рішення про оренду земельної ділянки приватному підприємству «Тандем». Хто не знає, нагадаю, це багатоповерхівка Данила Галицького, тринадцять. Скандальне рішення. Люди досить довго відстоювали, аби там не було ніякої оренди. Ну, вони, верніше, просили, аби було зазначено оренда без права забудови. Не пішла на це міська рада, і взагалі це рішення якось ухвалювалось так цинічно, без присутності людей, коли їх не було, не враховуючи їхню думку. От що ви скажете з цього приводу? Я так, люди сподівались, буде накладено вето, але ну марно.
Справді, рішення приймалося в цинічний спосіб. І це не перше рішення, яке приймається в такий спосіб. Коли прийшли люди і почали виступати за те, що відстояти свої інтереси, свої права, адже це прибудинкова територія, ми прекрасно розуміємо, що жоден підприємець не буде орендувати просто для того, щоб там був проїзд загального користування. Він орендує.
Крім того, пояснив вже начальник земельного відділу про те, що далі вже без сесії міської ради йдуть містобудівні умови, і так далі, обмеження і так далі. Тобто це реально.
Ну, це визначено законом процедурою і послідовність дій. Суть не про це, суть в іншому, що коли були присутні представники цього будинку, то рішення не прийнялося, було десять голосів за. Коли люди пішли, було повернуто до голосування і проголосовано. Тобто це ще раз засвідчує те, що насправді інтереси людей в даному випадку, ну, байдужі для тих людей, які приймали це рішення. Є багато кулуарних розмов навколо цього питання, я не вправі їх оголошувати, але зазначу на тому, що там є дуже е, цікаві питання, які з бородою, які тягнуться до чиновників міської ради, які фактично є власниками чи були власниками і продали свої права іншому забудовнику. Я думаю, що питання ще буде актуальне, тому що рано чи пізно там все-таки почнеться будівництво і нам ще прийдеться відстоювати права людей. Але ми на постійному контакті з людьми, принаймні фракція «Європейська солідарність» заявила, що ми можемо за потреби надати весь юридичний супровід, вони будуть подавати судові позови. Нам ще дуже багато роботи, щоб відстояти інтереси людей.
Мешканців багатоповерхівки Данила Галицького, тринадцять принаймні вислухали на сесії, хоча їм це абсолютно не допомогло. Але от слухати людей з приєднаних сіл влада відмовилась взагалі. Третій рік люди говорять з Довжка про відсутність громадського транспорту. Знаю, що ви пропонували альтернативний варіант, але до цього часу влада чомусь не дослуховується. От чому?
Я, чесно кажучи, дивуюся того, що не можна зреалізувати, маючи всі повноваження і всі важелі, і всі можливості, не можна зреалізувати ряд програм, які стосуються належного забезпечення транспортного сполучення. Зокрема, мова йде про Довжок, в даному випадку зупинка САД Унявко. Там живу, живе декілька тисяч людей, які мають величезні проблеми з Добиранням до міста, до, до школи, до, до дитячого садочка. Я вважаю таку ситуацію неприйнятною. Нам довго говорили про те, що цей маршрут може бути нерентабельний. Наша команда напрацювала програму, яка дозволяла, дозволяла б цю нерентабельність покрити. І ця ідея стосувалася не тільки Довжка, але й всіх сіл, які мають проблеми з пасажирським перевезенням. Але, я так розумію, прийнято рішення доволі цікаве, політичне, що все, що подає Кобильник і все, що подає Європейська солідарність, блокуються на найнижчому рівні, пишуться якісь незрозумілі зауваження і здебільшого рішення зовсім не випускаються на сесійну залу у вигляді проєктів рішень, з якими ми голосували. Вважаю, що питання транспортного сполучення Довжка треба розв'язати. Для цього, для цього є всі можливості. Треба запустити новий маршрут і зараз не шукати того, хто винен, а запустити маршрут, він цілком рентабельний, який може сьогодні допомогти людям просто елементарно добиратися до міста. Не бачу жодних проблем. Те, що є неприязнь до частини людей, які приходять і відстоюють їхні інтереси, ну, вибачте, влада – це така річ, яка не тільки мазана медом і іншими солодкими речами, так, а це і в тому числі відповідальність і вміння вислуховувати всіх. І те, що представник Довжка приходить і заявляє свою позицію, я впевнений в тому, що якби це питання вирішило, то вони би пішли і займалися своїми життєвими проблемами. В кожного із них зараз, кожного із нас зараз їх більше, ніж достатньо. Оскільки цих людей просто ігнорують, то тому люди змушені приходити і відстоювати. Ставлення, чесно кажучи, хамське, і мені воно не подобається. Я особисто на засіданні сесії неодноразово робив зауваження стосовно поведінки такої, тому що посадові особи, які представляють інституцію влади, так не повинні себе поводити.
Ще одне питання, воно не сесійне, але принаймні все одно про це йшлося – кредит Світового банку. Місто сьогодні практично в борговій ямі. Михайло Посітко заявив, що буде відстоювати права громади, що це не буде платитись з міського бюджету, але рішення суду є на сьогодні.
Цей кредит брався на службу єдиного замовника в даному випадку, який ми говоримо, і рішення про нього приймалося ще наприкінці двохтисячних років. Потім було вписано міську раду гарантом цього кредиту по сплаті. І, звичайно, що всі, особливо представники влади, неодноразово говорили про існування такого кредиту, але суть в іншому. Перше, як би ми критично не ставилися до колишньої влади, але колишня влада робила все можливе і неможливе для того, щоб не було судових тяжб. Новій владі вже три роки. Три роки не знати про існування цього кредиту вона, звичайно, що не могла. І нам відомо той факт, що на початку літа Світовий банк звернувся із листом стосовно того, що він буде позиватися до суду з приводу цього питання. Але е, я так розумію, що було вирішено цей лист проігнорувати. Свідченням цього є і те, що м, представники міської влади вперто ігнорували судові засідання. Ситуація сьогодні надзвичайно складна, тому що податківці вони звернулися до суду з приводу гарантій і Це може призвести до того, що будуть заблоковані рахунки міської ради. Цього би дуже не хотілося, і що якби ми, розуміючи ситуацію і маючи ресурс фінансовий, в тому числі, здійснювали щомісячну хоча б часткову оплату цього кредиту, то думаю, що банк би дослухався і все-таки зважив на те, що війна і що ми не маємо такої змоги, і пішов би на зустріч стосовно відтермінування сплати цього кредиту. Але є ще й інший кредит, де гарантом виступало Міністерство фінансів.
Інший.
І в середині вересня відбулося судове засідання, тому що Міністерство фінансів звернулося до Тепловоденергії. Міністерство фінансів як гарант сплати сплатило. Тепер Міністерство фінансів хоче стягнути цей борг із комунального підприємства. Я думаю, що і перший, і другий факт дуже легко вміщуються в цікаву політику, яка може призвести або прагне на меті реалізувати ідею обанкрутства тепловоденергії і переведення його в приватну власність. Ми неодноразово говорили, що новопризначений керівник фахівець в цій сфері, і сьогодні створюється так званий фон, що підприємство не буде неплатіжоспроможне. Саме тому, швидше за все, що і ігнорувалися судові засідання, щоб цей фонд створити. І тут, насправді, міська влада зараз в такому цікавому становищі, тому що треба було приймати рішення по цьому кредиту. І з однієї сторони, прийнявши таке рішення, треба визнати, що колишнє керівництво тепловоденергії, яке приймало участь в ну, залученні цього кредиту, і також я нагадаю, що Валерій Григорович Гордійчук був керівником служби єдиного замовника, яке безпосередньо брало. Тому відповідальність треба було відповідно покласти на конкретних персон. А ці персони сьогодні є політичними гравцями, вони є політичними союзниками. Тому тут вибір було таким чином: або е, зробити заяви і втратити таку хитку коаліцію, яка сьогодні існує, і притягти до відповідальності, в тому числі Валерія Григоровича Гордійчука, або е, відповідно почати процеси, які стосуються захисту інтересів громади. Ситуація надзвичайно складна, я би не хотів, щоб ми її вважали, що вона легко розв'яжеться. Наскільки мені відомо, то зараз готується до другого, до апеляції, чи вона, можливо, вже подана. Я думаю, що ми маємо зробити все можливе для того, щоб рішення було прийнято на користь громади, а всі ці політичні союзи і все інше, воно було другорядним, тому що ви прекрасно розумієте, що входимо в зимовий період, який передбачає бути важким, тому що Україна у війні, і Ми не виключаємо атак на критичну інфраструктуру, яка існує, а це означає, що наші підприємства, які є стратегічними, які забезпечують життєдіяльність громади, вони мають працювати, ну, спокійно і виважено, і впевнено. Ця ситуація не створює ні спокійності, ні впевненості.
Ще одне сесійне рішення – новий архітектурний конкурс, цього разу Кушнірська башта, і знову сто вісімдесят тисяч гривень переможцю, який подасть кращий ескізний проєкт. От чи раціональне використання коштів?
Ну, тема раціональності використання коштів мною особисто неодноразово піднімалася. Я вважаю, що в умовах, коли військові дали додатково до бюджету майже шістсот мільйонів за два роки, коли їм виділяють в районі десяти відсотків від цієї суми, що це точно недостатня кількість для військових. Сьогодні пріоритет будь-якої влади має бути спрямований на допомогу Збройним силам України. Принаймні команда Європейської солідарності на загальнодержавному рівні, на місцевому рівні принципово займає позицію з, з, з приводу того, що пріоритетом номер один є допомога Збройним силам України. Е, Те, що кошти зараз витрачаються на незрозумілі конкурси, ну, це ж не перший вже випадок з приводу конкурсів.
Не перший конкурс, так.
Так. Тобто ми замість того, щоб робити, ремонтувати вулицю Соборну, ми оголошуємо конкурс, як вона має бути виглядати. Тобто двісті тисяч ми потратили, навіть освоїли, обговорили, малюнки подивилися, але якщо ми вийдемо з вами на вулицю Соборну, вона якою була, такою і залишилася, тому в цьому випадку така ж сама ситуація. Ми кажемо, що інвестор прийде, але давайте зробимо йому подарунок, намалюємо.
Можливо, інвестору не підійде той ескізний.
Так, ми це саме питання піднімали, але є новосформована коаліція, яка просто нажимає зелені кнопки і каже, що ну, сказали, що, що треба інвестору дати сто вісімдесят тисяч на, на проект. Ну, мені не зрозуміла така ситуація.
Це не проєкт, це лише ескізна пропозиція. Проєкт буде окремо і не знати, що з...
Так, ну, але в нас так же саме стосується міської друкарні. Ми багато чого говорили про грантові кошти, але з, відповідно також витрачаємо бюджетні кошти на якісь незрозумілі проекти. Я вважаю, що ці питання є другорядними на сьогодні. Якщо навіть прийняли рішення того, що треба щось виділяти на утримання туристичної сфери, то, як на мене, краще б зробили кроки, які би допомогли вирішити питання з розкритою баштою на старій фортеці. Ви розумієте, три роки стоїть розкрита башта, і всі роблять вигляд, що це абсолютно нормальна річ. Ну, руйнується пам'ятка архітектури. Якщо вже є вільні кошти, які собі ви визначили, тому що вважаєте, що ви дали достатньо Збройним силам України, то тоді зробіть так, щоб зберегти пам'ятки архітектури. Сьогодні вона е, руйнується. Це пам'ятка національного,
Ми ще навесні робили сюжет про це, вона дійсно руйнується, там вже відшарування йде.
це пам'ятка національного значення, і це безвідповідальне і е, певною мірою такі рішення вони призведуть до того, що ця башта зруйнується, і потім треба буде все більше і більше коштів виділяти на те, щоб її відновити.
Тому я вважаю, що це другорядні питання, вони мають стояти зовсім не на перших рядках порядку денного фінансування. Нам є що фінансувати. У нас є Збройні сили України, у нас є військові частини. Я думаю, ви бачили на сесії спілкування військових частин, які заявили те, що їм недостатньо.
От дивна ситуація, до речі, складається. Міський голова заявив про те, що Кам'янець-Подільський прям місто, яке найбільше виділяє коштів для військових. Військові говорять зовсім інакше, от якось не складається.
Я думаю, що е, у нас влада на одному світі, а люди, українці, прості мешканці на другому світі. Я поясню, чому.
Я розумію, вони оперують цифрами, але вони до цих цифр додали і соціальні виплати якісь, і ще щось.
Я, я, я поясню, чому. Так, я вже сказав, що за два роки військові з П Д Ф О дали більше шістсот мільйонів гривень додатково до бюджету.
Тобто,
Якщо ви візьмете цифру, що у нас бюджет приблизно дев'ятсот мільйонів там, кожного року, тобто це фактично ще один бюджет, да, місто отримало за рахунок військових. І тому природні, що коли військовим із шістдесят, із шістсот мільйонів дають близько шістдесят мільйонів за два роки військові частини, то вони скажуть, що цього недостатньо, розумієте? І не треба приховувати е, це за тим, що ми даємо соціальні виплати. Послухайте, соціальні виплати – це не право чи примха влади, це обов'язок, але це не стосується статті видатків підтримки Збройних сил України. Війна рано чи пізно закінчиться, і кількість П Д Ф О е, зменшиться. І мені дивна риторика, що військові, от навіть звернення ми розглядали, так, що е, щодо П Д Ф О військових, я ставлю питання, добре, якщо ми залежні від П Д Ф О військових, то треба це визнати. Якщо ми це визнаємо, то треба зробити все можливе, що сімдесят відсотків цього П Д Ф О йшло на Збройні сили України. В, через різні програми, через різні механізми, які сьогодні більше, ніж достатньо в міській раді в тому числі, які дозволяють фінансувати, підтримувати Збройні сили України.
але виникає таке якесь протиріччя. З одного боку, влада каже, що е, ні, основний, е, основне надходження – це не П Д Ф О, це інші надходження. З іншого боку, так борються за те, щоб це П Д Ф О якраз в жовтні місяці і не забрали, так?
Ну, насправді я підтримую те, що П Д Ф О не забрали, тому що це згортання децентралізації. Тут треба переглянути не забирання П Д Ф О від громад, а зобов'язати громади, які більш швидше можуть фінансувати і допомагати Збройним силам України. Громади мають визначити правило собі, що сімдесят відсотків вони, до прикладу, витрачають на пряму допомогу Збройним силам України через різні програми, підтримку військових, тридцять відсотків вони якраз можуть направляти на ці соціальні виплати, на бомбосховища, на інші видатки, які стосуються безпеки життя, життя людей. Тому що
Це в ідеалі, але якось не складається.
ну, не складається, тому що місцеві громади, чому взагалі так,
Тому що є бажання робити бруківку, є бажання знімати фільми. Я не кажу, що цього не треба, але, можливо, допоки війна.
е, Ну, насправді так і є. Питання забрання П Д Ф О з'явилося тоді, чи точніше кажучи, на фоні того, що е, влади місцеві зловживають питаннями коштів П Д Ф О військових. Е, і вони замість того, щоб пріоритетом зробити допомогу військовим, витрачають ці кошти на бруківку, на нез-, знімання, в нашому випадку, незрозумілого кіно, на інші речі, які є точно другорядними на сьогодні, які треба робити, але е, після, після перемоги, да, архітектурні конкурси і інші.
Архітектурні конкурси.
Бо в нас два світи, як я кажу. З одної сторони ми бачимо мільйонні лоти на Прозоро від місцевої влади, на бруківку, на інші речі, а з іншої сторони ми бачимо оголошення простих кам'янчан про донати, про збір на дрони, на тепловізори, на все інше. Два світи. Сьогодні має бути одне. Ми маємо все зробити для військових. Військові мають сказати сьогодні, що нам достатньо того, що робить влада. Ну, вони ж такого не кажуть. Варто послухати військових на сесії, які заявляють, родичів військових, які кажуть, недостатньо допомоги. А потім вже оголошувати мільйонні лоти в Прозоро і робити конкурси і все інше. Тому я вважаю, що тут пріоритетом має бути допомога Збройним силам України, і питання П Д Ф О і забрання П Д Ф О від громад відпало би само собою. З П Д Ф О не треба жартувати, бо це головна перемога реформи децентралізації, яка вважається найуспішнішою сьогодні в Україні.
Буквально вчора на брифінгу заступник міського голови Мирослав Смотров заявив, що в Кам'янці-Подільському вже створено робочу групу по взаємодії з військовими частинами. І так це прозвучало, мовляв, задля того, аби розвантажити депутатів. Ви з цим погоджуєтесь?
Я не знаю, чим так навантажені депутати від владної коаліції, що їх треба розвантажувати питаннями військових. Я вже казав, що питання військових у нас є пріоритетом. В міській раді достатньо інституцій, які можуть розглядати програми військових, і треба їх фінансувати, а не сідати і розмірковувати на тему, що фінансувати, що не фінансувати. Це по-перше. По-друге, якщо вже такий орган створений, який допомагає, то він має включати представників всіх політичних сил. Я на сесії виступав за те, щоб такий, така інституція, якщо вона буде створена, то саме, щоб війшли всі представники політичних сил. Але на сьогодні, до прикладу, фракція «Європейська солідарність» туди не запросили. Є одні ті самі особи, які в різних комісіях приймають участь. Я маю безпосереднє спілкування напряму з військовими. Ми знаємо, що існують програми в межах бюджету, ми знаємо механізми, які дозволяють їх фінансувати. І замість того, щоб займатися балаканиною, ми сьогодні просто в силах своїх можливостей допомагаємо Збройним силам України.
Ну, можливо, сама ідея була б непогана. Робоча група працює з військовими частинами, напрацьовує їхні потреби, доносить це депутатам, доносить до сесійної зали, але є велике але.
От як на мене, зважаючи на те, як часом відбувались ухвалення рішень і як військові фактично мусили випрошувати ці кошти для себе, то от в мене десь закрадаються сумніви, а чи не ця робоча група – це не той орган, який просто відріже шлях військових до сесійної зали?
Я думаю, що військові дуже добре знають свої права, і нічого, і ніхто їм не може відрізати доступ нікуди сьогодні, в тому числі до сесійної зали. Скажу, процитую військового на останній сесії. Він сказав, що, приблизна цитата, да, він сказав, що мене зсередини прямо рве, бо замість того, щоб займатися своєю роботою, я повинен щось комусь доводити і щось комусь е, е, переконувати когось в тому, що потрібні кошти військовим. Ну, слухайте, треба прийняти рішення, що кошти П Д Ф О військових треба спрямувати на програми самих військових. Я ще раз кажу, я дуже хочу, щоб це не було механізмом заговорювання проблем військових. Ми щось не створюємо депутатські групи по бруківці, правда? Тобто у нас достатньо механізмів для того, щоб фінансувати бруківку. Тобто люди собі визначили, заховали в договорах ціну квадратного метра, кажуть, що це десь воно там в іншому, і спокійно собі працюють в цьому напрямку. А от з питаннями військовими треба робоча група. То треба просто чути військових, і тоді питання в робочих групах від, відпаде. Треба створити все можливе, щоб військові питання розглядалися якомога швидше.
От, до речі, цікаве питання. Уже двічі на засіданні виконавчого комітету виконком своїм рішенням змінює структуру виконавчих органів міської ради. От без депутатського корпусу, без сесії, це юридично правильно?
Мені важко зараз сказати юридичну обґрунтованість того чи іншого питання виконавчого комітету. Ви могли бачити, це такий виконавчий комітет в медовому зараз місяці. Вони без обговорення дуже часто просто нажимають на, на кнопки для того, щоб рішення були прийняті. Якщо сказали за, значить всі за. Якщо голова сказав проти, значить всі проти. Я не знаю, чи це добре, чи погано, але ну, мені здається, що будь-який орган колегіальний створиться для того, щоб були дискусії. Там мають бути представники всіх, всіх сфер діяльності і життя громади. Але формат виконкому – це окреме питання. Я хочу зазначити на тому, що структура і всі інші, ми збільшили число заступників, додаткові витрати пішли з бюджету. Наскільки це зараз доцільно? Ну, на мене недоці... як на мене, то недоцільно. Змінюють структуру під себе, ну, можливо, для ефективності роботи влади це і так має бути, але має бути врахування тих обставин, в яких сьогодні перебуває і громада, і держава в цілому. Ніхто не говорить про те, слухайте, що, можливо, ми оптимізуємося і, до прикладу, заступник, який виконує функції головного спеціаліста відділу по інформатизації, так, можливо, ми його скоротимо і видатків на нього не будемо витрачати. От в мене виникає питання. Сьогодні вже ми наближаємося до такого великого цікавого рубежу сто днів діяльності заступників. От в мене виникає питання, якщо е, ми подивимося на їхню діяльність, чи І дамо їй в оцінку, що вони зробили для того, щоб наблизити перемогу. Відповідь однозначна – нічого.
Якщо повернутися до того, що ми починали сьогоднішню нашу розмову, то у сесійній залі на тепер в опозиції залишилась тільки «Європейська солідарність»?
Я думаю, що це питання треба викласти в декількох проекціях. Перше. Європейська солідарність двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року прийняла для себе рішення, що ми маємо консолідуватися навколо питання наближення перемоги. Тому Європейська солідарність буде підтримувати всі проекти рішень, які стосуються фінансування Збройних сил України, фінансування соціальних виплат сім'ям поранених і загиблих героїв, фінансування інших соціальних питань малозахищених груп населення і підтримка критичної інфраструктури, в тому числі і громади. Але ми точно не будемо голосувати, і тому ми тут є в опозиції стосовно неефективних управлінських рішень, стосовно незрозумілих кадрових призначень, які точно призводять до роздуття бюджету і витрачання коштів на другорядні речі. Ми точно не будемо голосувати за виділення коштів на речі, які потрібні, ті самі тротуари, все інше, але після перемоги. Бруківка буде після перемоги, як і кіно буде після перемоги. Тому ми тут, звичайно, що маємо інші позиції, інші погляди від влади, тому в частині цій, звичайно, що ми в опозиції. Але ми будемо все робити для того, щоб наблизити нашу перемогу, тому що це надзвичайно важливо.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. Це була ваша позиція, ми її почули. Усім бажаємо витримки, терпіння, робімо все задля перемоги, задля цього і працюємо.
Так, слава Україні!
Героям слава!